Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати.
Ми вже з вами, малята, багато чого дізнались разом з учнями лісової школи. От і сьогодні на уроках звірята обговорювали, як багато вони дізналися нового в школі і про потреби, і про прибутки, і про гроші. Та раптом лисичка запитала, а звідки з'явилися паперові гроші? Вам також цікаво дізнатися про це? Є різні види грошей. Всі вони використовуються для того, щоб купувати товар та послуги. Монети – це маленькі шматочки металу, кожна з яких має свою вартість. Деякі монети коштують більше, а деякі менше. Монети зручно використовувати, коли потрібно заплатити невеличку суму грошей, наприклад, купити морозиво. В далекі часи, коли були тільки монети, вони виявилися незручними в користуванні, оскільки метал важкий, і для сплати великої суми потрібно було насипати повний мішок монет. Саме тому люди почали виготовляти нові гроші – паперові. Уперше вони з'явилися в давньому Китаї, а потім їх запровадили і в інших країнах світу. Паперові гроші, чи їх називають ще банкноти, це шматочки паперу, на яких намальовані важливі люди, будинки з історії країни. Вони бувають різної вартості. Гроші, як головні герої у грі чи мультфільмі, вони можуть зробити більше, ніж монети, бо коштують більше. Паперові гроші використовують для великих покупок, наприклад, можна купити самокат. Проте ж і монети залишилися, на них в різних країнах можна зробити невеличкі покупки. Однак виявилося, що й паперові гроші не завжди зручні. Вони можуть намокнути, порватися, загорітися, їх дуже легко загубити. Отже, нині дуже багато людей переходять на розрахунки карткою.
Таку картку отримують в банку. Людина спочатку приносить до банку готівкові гроші, а банк обмінює їх на пластикову картку та надає визначену комбінацію цифр – особистий код. Якщо провести картку через спеціальний пристрій на касі магазину, аптеки, вокзалу тощо та набрати код, то банк сплатить за зроблену покупку. Але дуже важливо тримати свій код у секреті, щоб карткою не зміг скористатися ніхто, крім її власника. Загубити можна як монети чи паперові гроші, так і картку. Загублені гроші навряд чи можна повернути, а от зберегти ті, що містяться на картці, можливо. Для цього потрібно звернутися телефоном до банкому, до банку, і він, він зробить картку неробочою, тобто заблокує її. А гроші, які має людина, банк збереже і потім віддасть власнику грошей нову картку. Так що ж таке пластикова картка? Це платіжний засіб, замінник паперових банкнот та монет. Картка схожа на маленький пластиковий прямокутник, з одного боку якого розміщена магнітна стрічка для зчитування особистого коду та здійснення платіжних операцій. Картку видає клієнту банк або установа, яка здійснює продаж послуг. Транспортні установи метрополітену, міського транспорту. У магазині можна отримати спеціальну картку, що дозволяє користуватися пільгами, знижками вартості товарів. Пластиковими картками можна сплачувати за товари в магазині, в аптеці, проїзд у транспорті, у касах кінотеатрів, кав'ярень. Ем, чому ж пластикова картка зручніша від паперових грошей та монет? Вона займає мало місця в гаманці, і якщо її загубити, гроші не будуть втрачені. Для шахраїв важко зняти гроші з картки, адже вони не знають особистого коду її власника. А в чому ж головна незручність пластикової картки? Гроші в гаманці можна полічити, а скільки залишилось грошей на картці, сказати одразу не можна, потрібно перевірити в банку. У деяких випадках не можна сплатити за покупку пластиковою карткою, якщо в цьому місці немає спеціального пристрою для розрахунку карткою на ринку, у маршрутці, в таксі, у кіоску з дрібними товарами.
Тобто це ще один вид грошей, це називаються електронні гроші. Отже, ось вони, наші герої: монети, паперові гроші, електронні гроші. Усі вони різні, але всі працюють разом, щоб допомогти нам купувати те, що нам потрібно або хочеться. А зараз з вами давайте пограємо в гру, яка називається «Додай слово». Монета кругла, а банкнота яка? Банкнота паперова, а монета яка? Монета дзвенить, а банкнота? Монета металева, а банкнота? Молодці! Я гадаю, ви усі правильно додали слово. А наше заняття закінчується. Я гадаю, ви багато чого цікавого сьогодні дізналися. Пока-пока, друзі!